Російська історія йде в історію.
А вслід за нею уся російська література, що лише вкривалася пилом у домівках лучан. Аби від неї була користь, Анатолій вирішив десятки радянських книг зі своїх полиць віднести до Палацу культури.
Кілограм сорок, це точно я приніс.
Прощатися із цими книгами, каже Анатолій, було зовсім не шкода. Вони не актуальні.
Є багато літератури, які вмерли.
Їх чоловік не читав і переконаний, навряд би ці книги зацікавили й когось із родини.
Навіть для того, щоб її передати дітям, які будуть нею користуватися, вона теж вийшла, як то кажуть, ось з використання. Тому ми приносимо її сюди.
До Палацу культури у Луцьку та його філій у селах приносили залишки радянщини десятки людей. Серед тих, хто долучився до акції, і молодь, і люди похилого віку.
В нас була така сімейне подружжя вже старшого покоління, які самі зібрали сімдесят кілограм цієї макулатури, такі рекордсмени, можна сказати.
Тепер у цих книг доля інша. Їх забирають на переробку. Перед тим важать.
шістдесят один і вісім.
Обіцяють, уже невдовзі із кожної російської книги буде користь.
Далі ми його пресуємо в кубики. По півтони приблизно стартує цей кубик і далі. І ми потім відправляємо ці кубики на переробку в інші заводи, в інші області. Далі з нього виробляють такі, наприклад, як туалетний папір виготовляють, стаканчики для кави.
До слова, користь буде і для наших захисників, адже виручені за макулатуру гроші витратять на необхідні їм речі. Ось кладуть останній стос книг. Результат?
Плюс два.
Да, шістсот один кілограм.
А це понад півтори тисячі гривень. До кінця року, переконані, буде більше. Адже не всі лучани встигли почистити свої домівки від російської та радянської макулатури.
До нас багато телефонували і продовжують телефонувати, що вони ще в процесі, вони ще збирають макулатуру, довозять її з дому. Ну, тобто не вся макулатура в них ще в Луцьку, тому ми навіть вирішили продовжити цю акцію.
А відтак російські та радянські книги, журнали й іншу макулатуру прийматимуть до кінця року. Книги можна принести не лише в Палац культури у Луцьку, а й в культурно-мистецький центр «Красне», клуб «Сучасник» та будинки культури в Теремно та на мікрорайоні Вересневе. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.